Ну, дивіться, я спілкувався з людьми, які брали участь в перемовинах, зокрема в понеділок, і вони, з їх відчуттями динаміка є, зокрема в частині наших переговорних позицій, тому що, зі слів цих людей, перший раунд перемовин був, наша сторона була не настільки добре підготовленою, впевненою, і друга зустріч багатьом учасникам цього процесу з нашого боку сподобалася в частині поведінки української сторони. А загалом, мені здається, що допоки, ну і ми це повторювали неодноразово, допоки Сполучені Штати, Європейський Союз не почнуть приймати і продовжувати тиснути, демонструвати, що вони не слабкі, тому що, наскільки я розумію, це все може виглядати, зокрема для того ж Путіна, Сполучені Штати слабкі, президент Сполучених Штатів слабкий, його можна обманювати так просто, казати: "Я готовий зупинити війну до перемовин, все що завгодно", і вони будуть вірити, нести це все своїм громадянам в Америці, розповідати по телеканалах і так далі. Тому очевидно, що вони можуть сприймати Сполучені Штати як недостатньо сильними для того, щоб змусити їх зупинити війну.